Мейка фірми Platinum, розмір якої 58 на 43 см. Мейка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм, Товщина чаші 1 мм. Повністю обошвулена. В Комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду. Дозатор для рідкого мила корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 4 тисячі гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.